Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Ну що ж, кінець листопада, а значить, саме час для вашої улюбленої рубрики. Це зміни з наступного місяця. Чого очікувати у грудні? Розглядаємо сьогодні, як завжди, коротко і головне. Як зміниться мобілізація, що буде з пенсійними виплатами, а якими будуть тарифи на комунальні послуги, на мобільний зв'язок, якими будуть ціни на продукти, як зміниться курс долара, як зміниться вартість пального, а також інших послуг. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 106 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Ну, найважливіше і найголовніше, на що очікують українці, це завершення війни. Але, на жаль, це питання залежить не від нас з вами, не від простих людей, а від тих, хто має владу. І стало відомо, що в США розробили, не знаю, який вже за рахунком, мирний план з цілих 28 пунктів, і він передбачає досить жорсткі умови саме для України. І умови – це визнання Донбасу та Криму російськими, відмова від цих територій, натомість рашисти обіцяють повернути нам деякі захоплені регіони на Запоріжжі і Херсонщині. Українська армія має значно зменшитися, щоб це сподобалося Кремлю. Але у грудні точно будуть оприлюднені деталі, і ми про них почуємо. Що стосується мобілізації, вона, так само як і воєнний стан, на жаль, продовжуватиметься щонайменше до 3 лютого. Підстави вважати, що призов до сил оборони лише посилюватиметься. На це вказують численні фактори. Від Зеленського наші міжнародні партнери вимагають не лише ставлять ультиматум стосовно мирного плану, продавлюючи його на тлі ось того гучного скандалу корупційного. Вони вимагають і зниження мобілізаційного віку, і посилення призову. Як відомо, зараз, за офіційними принаймні даними, призивають щомісяця, мобілізують близько 30 тисяч українців. А СЗЧ і дезертирство також зашкалює, на жаль, це також десятки тисяч осіб щомісяця. Яка визнають, що повістки не працюють, кажуть, що доводиться мобілізувати навіть осіб без визначеного місця проживання, тобто безхатьків, і відповідно наголошують на дефіциті у Збройних силах. Тому, звичайно, робимо висновок наступний, що у грудні і наступні місяці мобілізація не лише продовжуватиметься, а й буде все жорсткішою.
Грудня парламент розгляне проєкт державного бюджету на наступний рік в другому читанні та в цілому. Відповідно, ми знатимемо наступного місяця, яким буде 26 рік, з якими доходами та видатками ми в нього вступаємо, щоб розуміти, які будуть суми виділені на заробітні плати, на соціальне забезпечення, на пенсії, зокрема. Тому знатимемо про це саме у грудні. Питання – це зимова підтримка. Як ви знаєте, 1000 гривень може отримати кожен громадянин України в рамках відповідної урядової програми через Дію або через Укрпошту. Обидва способи я показувала, як всі деталі надавала, як оформити заявку через платформу Дія і як це можна зробити через Укрпошту. Залишу посилання під цим відео, щоб ви могли ознайомитися і зараз не зупинятися на цих деталях. Нагадаю, якщо вам буде нараховано цю 1000 гривень через Укрпошту автоматично, тому що ви отримуєте пенсійну чи соціальну виплату саме через неї, то відповідно витратити ці гроші можна до 25 грудня 2025 року. Якщо ви звертаєтесь до Укрпошти із заявою, пишете її, заповнюєте відповідний бланк, вам надається ця тисяча і її можна вже використати до 25 січня 2026 року. Однак, якщо ця 1000 гривень замовлена через Дію, то термін, протягом якого можна її витратити, дещо довший, це 180 днів, тобто до 30 червня 2026 року. Пенсіонерам до 31 грудня 2025 року, як взагалі і щорічно, потрібно обов'язково пройти ідентифікацію тим громадянам, тим пенсіонерам, які дві категорії проживають на тимчасово окупованих територіях або стали біженцями, тобто проживають в інших країнах. Всі без виключення, якщо ви отримуєте виплати від України, обов'язково і хочете продовжувати їх отримувати, обов'язково пройдіть ідентифікацію. Також залишу посилання, тому що неодноразово ми це питання розглядали, як пройти ідентифікацію особисто чи у віддаленому режимі. Всі способи перелічені і продемонстровані. Обов'язково авторизуйтесь, підтвердьте свою особу, щоб не втратити виплати. А ті, хто вже втратив свої пенсії або соціальну допомогу з 1 листопада, тому що окремим категоріям потрібно було пройти ідентифікацію до початку цього місяця. Відповідно, також можна відновити виплати, пройшовши ідентифікацію. Обов'язково це зробіть будь-яким зручним для вас способом. Перерахунок пенсійних виплат можуть розраховувати ті пенсіонери, які продовжують працювати. Відповідно, з дати минулого перерахунку пенсії пройшло вже 24 місяці, тобто 2 роки. Вони можуть звернутися до пенсійного фонду для того, щоб їм було проведено перерахунок виплат у зв'язку з накопиченим збільшеним стажем. Ось це єдиний варіант. Що стосується підвищення пенсій в цілому, то з наступного року, з 1 січня, будуть підвищення, зокрема, мінімальної виплати, а також очікується індексація, але знову ж таки лише у 26-му році з 1 березня. Отже, до кінця поточного року будь-яких кардинальних змін у пенсійній галузі не передбачається. Наступного місяця, з 1 грудня, стартує державна програма, яка передбачає 3000 кілометрів на кожного українця для подорожей потягами. Про що саме йдеться? Кожен українець зможе в непіковий період скористатися послугами Укрзалізниці. Чому саме 3000 кілометрів? Тому що це відстань від Запоріжжя до Ужгорода і назад. Відповідно, такий максимальний маршрут, який передбачається для громадян, тому надається саме ось така кількість кілометрів. Відповідно, дуже багато критики цієї програми, але тим не менш вона має запрацювати з 1 грудня. І я думаю, матиме успіх, тому що багато хто скористається безкоштовними квитками. Стосується комунальних тарифів, то більшість з них залишиться незмінними. Можливо, якісь локальні нововведення, наприклад, може подорожчати вивезення сміття чи обслуговування будинку, але що стосується основної частини, вони залишаються без змін. Єдиний момент, можна зекономити на електроенергії, якщо у вас встановлений двозонний чи тризонний лічильник. Як я вже розповідала, можна в нічний період, якщо користуватися електроприладами, то відповідно зекономити 50%, заощадити, тому що тоді тарифікація з 11 вечора, 23 верніше, години вечора і до 7 годин ранку за зниженим наполовину тарифом, тобто не 4 гривні 32 копійки, а 2 гривні 16 копійок за кожну кіловат-годину. Стосовно відключень світла, на жаль, блекаути також продовжуватимуться. Прогнозують аналітики, що щонайменше до кінця опалювального сезону, тому що наш ненормальний сусід щоденно обстрілює об'єкти критичної інфраструктури для того, щоб українці, відповідно, були без світла, без тепла, щоб ми тут ледве виживали в такий важкий період повномасштабної війни. Ось так старається. Тому, на жаль, живемо з блекаутами, але, як то кажуть, аби всі були живі та здорові. Тих, хто вважає, що через блекаути в нас якимось чином зміняться суми у платіжках, наприклад, зменшаться, то цього, на жаль, не станеться. І в енергокомпаніях на цьому наголосили, тому що громадяни після того, як в них з'являється світло, після тривалих відключень, що ми робимо? Правильно, користуємося електроприладами активно. Ми запускаємо прання, ми Прасуємо, пилососимо і так далі. Чином перерахунку будь-якого за електроенергію очікувати не варто. Українцям слід бути готовими до підвищення тарифів нової пошти. Компанія вирішила переглянути тарифікацію, звичайно, в сторону збільшення. Зростання тарифів не критичне, але плюс 5, 10 або 20 гривень, залежно від послуги, платитимемо більше. Цього запроваджується нове правило для нестандартних відправлень. Якщо посилка має габарит понад 120 см або відправляється без коробки, потрібно буде доплатити плюс 100 гривень. Ось такі нововведення. Йдемо далі. 1 грудня підвищує тарифи на свої послуги компанія «Київстар». Мобільний оператор переглядає вартість двох тарифних планів. Перший – це дзвінки для батьків 2020, а також любов до батьків. Перший тариф, взагалі ці обидва тарифи, вони передбачені для вразливих категорій, для пенсіонерів, для людей з інвалідністю, тобто які не можуть сплачувати значних сум за мобільний зв'язок. Дзвінки для батьків 2020, цей тариф раніше коштував, коли його можна було ще замовити, 100 гривень, зараз коштуватиме 150. Тариф «Любов до батьків» також був досить дешевим, це 125 гривень, він коштуватиме також на 50 гривень більше, тобто 175 гривень на місяць. Курс долара, скільки коштуватиме найпопулярніша іноземна валюта в нашій державі? Фінансові аналітики не прогнозують якоїсь різкої девальвації гривні і кажуть, що долар, його курс буде варіюватися у межах 42 гривень і 43 гривень 50 копійок. Тобто максимум до кінця поточного року це 43 гривні 50 копійок. Але що стосується подальших змін, то у березні-квітні очікується зростання максимум до 44 гривень за кожен долар. Тепер, що стосується цін на продукти, очікуються зміни вартості м'яса, фруктів, олії, а овочі та яйця, їхні ціни залишаться відносно доступними, тобто якихось значних змін не передбачається. Причиною є, звичайно, першочергово це відключення, тривале відключення електроенергії. Як ви знаєте, ми всі, в кого є можливість, використовуємо що генератори, хто проживає в приватних будинках. А що стосується виробництва компаній, то вони, звичайно, його особливо не можна, в них і вибору особливо немає, тобто вони, звичайно, використовують генератори, відповідно, зростають також вартість доставки продуктів, і все в цілому впливає на кінцеву ціну, яку ми бачимо на прилавках магазинів. Варто очікувати подорожчання м'яса, здебільшого курятини, молочних продуктів, а також хліба у межах 5%, принаймні прогнозують, можливо, і більше. Вартість пального в Україні до кінця року, за прогнозами експертів та учасників ринку, може зрости на 3-4 гривні. Причому приблизно на 2 гривні за літр дизеля подорожчає вже в листопаді. Бензин, імовірно, дорожчатиме не так швидко. Ось такі прогнози. Щодо нового року ціни на ринку пального перебуватимуть під тиском планового підвищення акцизів на бензини, дизель та скраплений газ. Як ми знаємо, нові акцизи набудуть чинності з наступного року, якраз з 1 січня. От трейдерам, кажуть аналітики, потрібно буде 15 грудня контрактувати нове пальне і сплачувати відповідно за нього. І всі розумітимуть, що воно прийде після 1 січня, коли за розмитнення доведеться сплачувати більші суми. Тому з 15 грудня майбутній підвищений акциз закладатимуть у ціни на оптовому ринку. І десь за тиждень підвищення дійде і до роздрібних мереж. Бензин, дизельне пальне та скраплений газ, на жаль, також подорожчають. Що в нас в Україні дешевше, я не знаю. Останнім часом я не пам'ятаю, щоб щось справді ставало доступнішим. Прогноз погоди. Початок зими в Україні не буде спокійним. Хоча де в нас взагалі спокій? Грудень обіцяє чимало погодних сюрпризів, кажуть синоптики, від затяжних дощів і мокрого снігу до раптових морозів наприкінці місяця. Цьогорічна зима, кажуть метеорологи, стане справжнім випробуванням для громадян. Але ж нам не звикати, так? Без екстремальних холодів, але з непередбачуваними температурними гойдалками та великою кількістю опадів. Що ж, друзі, продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і цікавих українських новин, які я відстежую і поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.